Шановні присутні, значить, наше комунальне підприємство Управління житлово-комунального господарства Ірпінської міської ради є комунальним комерційним підприємством, заснованим на комунальній власності територіальної громади, є юридичною особою. Основним завданням нашого підприємства є задоволення потреб міста та його мешканців у певних видах комунальних послуг, які ми надаємо, ну, з відповідною якістю та мінімальних, при мінімальних затратах, а також підвищення рівня благоустрою і покращення санітарного стану міста. На сьогодні в нашому підприємстві працює двісті сорок працівників і надають такі послуги, як вивезення твердих побутових відходів та рідких стоків, ритуальні послуги, послуги по благоустрою міста, послуги по утриманню житлового фонду, послуги з утримання вуличного освітлення та дорожньої мережі, ну а також інших об'єктів, які є в місті, фонтани, світлофори і таке інше. На сьогодні у нас перебуває на обліку, на обслуговуванні, скажімо так, заключеними договорами сто тринадцять житлових будинків. Їх кількість трошки зменшилась в порівнянні з довоєнним періодом, тому що ряд будинків були пошкоджені, знищені, тому, відповідно, ну, і у нас кількість їх зменшилась. Ми обслуговуємо вісімдесят чотири ліфта. У нас на балансі сто, майже сто сорок кілометрів доріг, сімдесят кілометрів тротуарів, десять світлофорних об'єктів, фонтани, площі і таке інше. Тобто все це ми, наше підприємство обслуговує в нашому місті. Що стосується цифр, скажу так, що за двадцять третій рік чистий дохід підприємства збільшився на два і чотири мільйона. От, і на кінець року складав дев'яносто один і шість мільйонів гривень. Є в нас певна, ну, тенденція, динаміка до збільшення цих надходжень, але, але, ну, скажімо так, Макс, включи наступний. Ще. Це далі. Табличка там є така. Да. Ну, тут ми можемо побачити, що по кожному із видів надходження доходів, які відхилення позитивні, тобто то, що збільшувалась у нас динаміка надходження до підприємства. От. В наступному слайді ми це можемо побачити, які саме доходи складають нашу, вірніше, структура доходів в нашому підприємстві.
Так, скажу так, що інші операційні доходи склали близько дев'яти і вісім десятих мільйонів гривень, в тому числі це відшкодування електроенергії шість мільйонів, надходження від благодійних організацій, матеріалів і таке інше, майже два мільйона, а також інші надходження ну, від електрообладнання і таке інше. Проте скажу так, що собівартість на виготовлення продукції, надання послуг підприємства збільшилась на вісім і два мільйона. От. Ой, на, вибачаюсь, на сім і сім мільйонів. І відповідно від запланованих вісімдесят два мільйонів складає дев'яносто. Це дещо повпливало на, скажімо так, зменшення доходності нашого підприємства. Е, скажу так, що да, дійсно на сьогоднішній день підприємство має збиток, е, тому що саме перше, це е, нам не відшкодовують амортизаційні витрати, а це близько дев'яти мільйонів гривень. Е, ну і саме основне це е, погана платоспроможність наших е, мешканців. Ну, з розумінням ми можемо поставитись, пошкодження майно, багато кого немає е, на, на місці, хтось за кордоном, хтось е, в інших, на інших територіях. Е, це головна проблема, яка на сьогоднішній день є. Ми з нею боремося, ну як не боремося, а працюємо тільки в юридичній площині, а це судові, судові, скажімо так, позови, досудові позови. Ми можемо працювати тільки в такому напрямку. Юристи, відповідно, працюють. За двадцять третій рік ми більше як на двадцять два мільйона подали досудових і судових позовів на наших боржників. Наступне питання – це те, що у нас трошки притягнуло збиток, це ми декілька років не піднімали тариф на вивезення твердих побутових відходів. То ковід, то війна, то ще що, але ми пройшли процедуру підвищення тарифу з мінімальною рентабельністю. Ми все ж таки, ну, підняли тариф на вивезення Т П В, і на сьогоднішній день, ну, як мінімум, він не збитковий. За двадцять третій рік дуже багато роботи було зроблено нашим підприємством по місту. Це і відновлено більше вісімнадцяти кілометрів мереж вуличного освітлення, замінено п'ятсот, п'ятсот сорок світильників, відремонтовано Теж чимало. Е, Замінено більше ніж півтори тисячі електроламп на вуличному освітленні. Е, Відремонтовано і обслуговувано е, ну, наші світлофорні об'єкти, які в нас є на балансі. М, Дорожнє господарство також ми проводимо і зимнє утримання, і літнє утримання, відповідно нанесення розмітки е, на наших дорогах, прибирання тротуарів, е, прибирання відповідно доріг і таке інше. Е, Що стосується житлового фонду, е, не дивлячись на те, що е, зараз проходять багато реконструкцій житлових, е, житлових будівель, проте вони не всі попали під ці програми. Нашими працівниками е, за двадцять третій рік було відремонтовано е, двадцять п'ять е, покрівель, з них чотирнадцять це е, м, скатні покрівлі і одинадцять плоских е, покрівель з м'яким покриттям. Е, Проводяться ремонти в під'їздах. Це е, за минулий рік е, в дев'ятнадцяти будинках ми провели е, ремонтні роботи. Е, Відповідно, проводяться технічне обслуговування, ремонт е, ліфтового господарства. От, за допомогою міської ради, які виділили кошти, відремонтували два ліфта капітально. О, це Алієва шістдесят один і Ярославська чотирнадцять. Е, Що стосується е, саночистки, е, заключено у нас е, е, близько шість і шість, е, шість тисяч шістсот сімдесят, а ні, це двадцять другий рік, е, на двадцять третій рік е, майже сім тисяч договорів з приватним сектором, п'ять і вісім тисяч е, договорів е, з фізособами та е, багатоповерхів, ба-, багатоповерхівки. За рік вивезли е, сімдесят тисяч е, метрів кубічних е, побутового сміття. От. А також е, більше м, ніж п'ять з половиною тисяч це м, великогабаритні відходи та будівельне сміття. Також наше підприємство залучене було до е, демонтажних робіт, е, демонтували більше п'ятдесяти приватних будинків, відповідно. Е, Ну, що ще вам таке сказати? А, е, займались точно так же в створенні модульних містечок, це і Дубки, і Ластівка. Е, Відповідно, наші працівники е, приймали участь і підключені до електроенергії, ну, і в інших роботах. Ну, це коротенько то, що ми е, робимо в нашому місті.
Угу.
Якщо є питання, Будь ласка, Михайло.
Сергій, Сергій Федорович, е, хочу додати, потім ще будуть запитання.
Да.
Е, Я хочу подякувати за ту роботу, яку ви ведете і не по своєму напрямку, бо кожне комунальне підприємство, це і стосується муніципального варту, і водоканалу, і теплопостачі, і УЖКХ Ірпінь, і благоустрій міста Ірпіня, до, і рідне село допомагають максимально при заходах, при будь-яких мероприємствах в місті. І за це я дуже дякую. Але після закінчення військових дій саме в Ірпіні, на УЖКХ Ірпінь наша звалилися роботи одразу по всім будинкам, які вони обслуговуються в ікс десять. І вам, і вашим працівникам я хочу подякувати за ту потужну роботу, яку ви виконали, виконуєте і будете виконувати на благо нашої громади.
Дякую. Дякую.
Шановні депутати, будь ласка, у кого є запитання, задавайте. Перший підняла руку Антонюк.
Сергій Федорович, від імені мешканців свого округу, зокрема мікрорайону СМУ, хочу вам подякувати за ту роботу, яку ви дійсно допомогли провести по дахах, тому що сто процентів дахів житлового фонду СМУ були пошкоджені, були пробиті, в більшій чи меншій мірі потребували ремонту. І зрозуміло, що в той момент, коли не було ще коштів і фінансування, ви першими піднялися на ці дахи, допомагали латати. Люди вас бачили, люди пам'ятають. Звісно, що є питання, питання про те, що мешканці не повертаються, питання про те, що не, не сплачують, бо їх просто фізично немає. Я розумію, що підприємство несе збитки, але те, як ви підставили потужно плече моєму округу депутатському, я дуже вдячна всім працівникам за ту роботу, за яку ви часто навіть не отримували належну заробітну плату.
Саме так.
Щиро вдячна.
Дякую.
Дякую. Наступне запитання Нагалевський. Потім Михайлина.
Нагалевський, фракція Європейської солідарності. Хочу подякувати вам за те, що завжди на зв'язку, що відгукуєтеся на потреби е, мешканців нашої громади, от, е, і в критичних ситуаціях. У мене таке питання. Ми говоримо зараз про відключення світла, Олександре Григоровичу, але із того всього, що ви сказали, є один виняток. Це те місто, де я народився і виріс, це місто Житомир, яке має свою сонячну електростанцію, яка в рамках міжнародних проєктів на основі е, житлово-комунального господарства, одного з комунальних підприємств, була збудована ця станція. І зараз вони не просто забезпечують себе електрикою, а е, ну, фактично заробляють гроші, тому що вони дають цю електроенергію в мережу. І е, ну, от я в якості запитання і взагалі е, в якості якогось майбутнього інвестиційного справді проекту пропоную щось подібне робити в Ірпені, тому що у нас говориться багато про інвестиції, про будівельний бізнес, але це не тільки будівельний бізнес, це й відновлювані джерела енергії, і такі речі теж треба розглядати. От. І, ну, власне, Я вважаю, що на основі нашого житлово-комунального господарства теж це можна було зробити. Чи сонячна, чи вітрова, але кудись думати в ту сторону, бо ми товчемо воду в ступі. Розумію, що зарплати це зараз теж дуже, ну, актуально, соціально, люди, війна, люди втратили роботу, менше отримують. Але все-таки треба дивитися далі. Треба дивитися на інші громади, брати приклад, брати те, що там, наприклад, краще в Києві, краще у Львові, ну і, зокрема, краще в Житомирі. В тому числі і от такі от речі робити, коли керівники підприємств звітують з трибуни, і коли доповідачі проєктів рішень, які у нас записані ну, в порядку денному, теж виходять і доповідають. Бо я не маю можливості ходити по всіх комісіях. І все, ну, десь собі приблизно там чати, все слухаю, питаю і так далі. Але вони повинні теж доповідати на е, засіданні міської ради, щоб ми бачили принаймні цілісну картину і вже тоді приймали рішення. Дякую.
Дякую. Є ще запитання до Сергія Федоровича? Апалінський, вибачте, Михайлина, потім Апалінський.
Ні, дякуємо за звіт, але я хотіла звернути вашу увагу, що у нас виникла така ситуація, що є багато запитів по організації дорожнього руху, особливо в нових кварталах. Тому що так сталося, я так розумію, що це ще до війни сталося, що в нових кварталах у нас немає схем організації, відповідно, ви не можете нанести розмітку. То о, прохання звернути увагу на такі мікрорайони, як Синергія, або а, в районі Центрального парку, і це питання вирішити, тому що люди себе вважають, ну, якби ображеними, обділеними, бо а, на університетській розмітка з'являється, а в їхніх кварталах дуже багато людей, тисячі людей з дітьми, цього немає. І е, друге питання – це приватний сектор і контейнери. Частина мешканців міста отримала, а мікрорайон Б Т Р просить, чекає півтора року, не отримує, відповіді не отримує. Дуже просимо просто якось висвітлити цю роботу і зрозуміти, щоб люди могли спрогнозувати, коли до них дійде черга, бо це також викликає напругу. Дякую.
Михайлина, якраз по контейнерам ми виділяли з вами на бюджетній комісії мільйон гривень на рідне село, на контейнери.
Згоден.
І Михайлівці, Рубіжівки вони вже зараз закупляться і з'являться. І мільйон гривень так само додатково на Ірпінь була пропозиція Сергія Федоровича, яку ми додали.
Ну, по Б Т Р Гайдамацька, Бабичука, Сингаївського стоїть запит, немає.
Приймається, повинна по всьому місту бути ці контейнери.
Да.
Е, да.
Будемо працювати в цьому напрямку. Ми частину контейнерів закупили, частину зараз провели тендер, знову йде поставка, тобто будемо роздавати, але ви зрозумієте, що одночасно весь Ірпінь, ну, це тоді треба виділяти на весь Ірпінь кошти.
Е, Андрій.
Ну, просто складіть графік, щоб люди розуміли, коли очікувати. Там через рік, так?
Саме так воно і є.
Зараз купить він на, на рідне село на мільйон гривень і на Рубіжівку, і купить зараз іще мільйон гривень на Ірпінь.
Скажу чесно, ми
Андрій, будь ласка.
першочергово ми робили просто е, центральні вулиці проїзні, ну, щоб е, було якби краще в місті е, Візуально. Е, Зараз будемо точно так же розставляти по інших вулицях.
Да, будь ласка, Андрій.
Да.
Сергій Федорович, вам подякував за допомогу на СМУ. Ну, на жаль, я цього зробити не можу, тому що, по, наприклад, по моїм зверненням, ну, жодної допомоги не було ніколи. Ну, було таке, що навіть відповіді не було. Е, по округу, ну, саме там в якимось, якихось питаннях. Е, Ну, це таке, в принципі. І хочу єдине вам подякувати, нарешті розмітку зробили біля парку письменників, там, де, ну, часто діти переходять е, дорогу. Я єдине просив зробити там е, підвищений поліцейський, тому що машини розганяються від набережної і по Стельмаха ганяють по, до Жовтневої, і там навіть е, до цього часу не зупинялись, е, коли діти стоять переходити дорогу з парку, вони не зупиняються, тому що е, одного знаку нема, один тільки є знак, і до цього взагалі не було е, ну, розмітки. Тобто розмітку вже намалювали, в принципі, за, ну, за, за це дякую. І друге, перед тим, як перейти, ну, до голосування, от е, я вчора на погоджувальній раді піднімав питання, е, от у нас є про затвердження звіту, ну, кожного підприємства, і далі про незатвердження звіту. От в мене ще таке питання, ну, Олександр Григорович, наскільки взагалі це грамотно, тому що я ніде в Україні не знайшов, е, щоб рішення було про, про щось, а з приставкою «не». Ну, чи взагалі це, от хотілося б коментар е, юриста почути.
Дивіться, це у нас є, я попросив в апарат ради, ми положили, кожному голові фракції роздали, що такого розуміння про незатвердження звіту чи щось такого взагалі нема. Була пропозиція депутатів і пропозиція на бюджетній комісії була, була винесена на комісію Ж К Х, і рішення про незатвердження звіту не на жодній комісії не набрала позитивних е, голосів. Але так як ми домовилися в порядок денний це включити, воно включено. Але на мою думку особисто, і юристи дали оцінку цього, це неправильно, це не може бути. Будь ласка, Альона Павлова підняла руку.
Перш за все, я хочу вам щиро подякувати від своїх мешканців. Ви завжди звертаєтеся на наші виклики, навіть коли мене немає. Я знаю, що в чатах ми з вами все це намагаємося впорядкувати, і ви негайно ну, реагуєте. Але зараз я знову хочу підняти таке болюче питання по вулиці Українській. Я знаю, що я вже, вибачте, вас трошки, ну, дістала, але дуже прошу, щоб голова е, звернулися. Все ж таки, от скільки років мені є, стільки років там проблема з дорогою. Прошу, зробіть щось. Діти не можуть ходити в школу. Батьки постійно, мешканці за свій рахунок засипають, з вами разом засипають, але просто засипати, ви ж розумієте, що ми просто витрачаємо кошти і мешканців, і кошти наші. Зробіть щось з тими трубами, послухайте, будь ласка, почуйте людей вже нарешті за стільки років.
Щиро прошу, тому що це питання, воно є нагальне, і, будь ласка, давайте не перекладати на когось відповідальність. Дуже вас сильно щиро прошу.
Подання ми, в принципі, напишемо на виділення коштів на проєктування і капітальний ремонт цієї дороги, але знову ж все буде залежати від бюджету виділення коштів.
Дякую. Друзі, це важлива, Альона, дякую тобі. Це важлива вулиця і давно вона не зроблена. Там, ви знаєте, основне питання – це перекладання мереж напорної каналізації. Зараз ми ведемо активні перемовини з НЕФКО для того, щоб їх замінити, бо це величезні-величезні кошти. А треба подумати, дійсно, можливо, це буде тимчасово, ми зробимо з плитки і потім вона залишиться і обратно її покласти, бо ситуація там погана. Тарас Візовченко, потім Олександр Пащинський.
Я дуже коротко дякую, Сергію Федоровичу, чесно, за роботу, тому що дійсно підтримка дуже сильна, і як управляюча компанія, до речі, теж. У мене єдине два прохання, то що звертаюся. От перше прохання, щоб горища перевірили в тих будинках, що є, тому що там десь не закриті, десь вибиті вікна і стали селитися голуби. Що таке голуби, всі знають. Потім вивезти їх там дуже важко, воно все затоплює, все повністю. І друге питання, у вас на балансі тротуари. І давайте так, щоб на наступний звіт як-то включили ще тротуари, які будуть безбар'єрними.
М, Зрозуміло.
Почнемо працювати, можна опрацювання якісь робити. Дякую.
Дякую, це важливе питання. Олександр.
Ну, по-перше, хочу подякувати Сергію Федоровичу дійсно за звіт і за ту роботу, яку він виконує в місті. Це дуже великий об'єм роботи. Е, і друге прохання, прохання чи звернення більше, е, так як ми йдемо е, до зими ближче, і е, ми бачимо, яка у нас ситуація з освітленням, у мене прохання, щоб ви розглянули е, таку можливість засвітити все-таки в темну пору е, там, дня, ночі наші пішохідні переходи, тому що це безпека наших мешканців, безпека дітей і в цілому, тому що для е, автомобілістів вони не бачать, е, хто може бути переходити по пішохідному переходу, коли не буде світла. Тому е, така практика є в багато, е, багато в яких містах. Це забезпечення там сонячними панелями, якимись акумуляторами, але я думаю, що це для нашого міста на зимній період буде дуже-дуже важливо. Дякую.
Дякую. Зараз ми пропрацьовуємо питання щодо, е, скажімо так, під'єднання до автономного живлення світлофорних об'єктів.
Дякую.
Е, Напрацюємо технічну документацію. Я думаю, що найближчим часом е, дамо пропозицію, що ми можемо зробити. Ну, а стосовно пішохідних переходів теж будемо думати, але скажу чесно, їх дуже багато. Дуже багато.
Це зрозуміло.
Да.
Сергій Федорович, почнемо з основних, там, де більша кількість людей ходить, де трафік більший, будемо рухатися, але це так само треба буде давати подання на бюджетну комісію, будемо виділяти кошти і рухатися.
Ну, трафік, так.
Е, хто піднімав ще руку?
Е, Він відповів вам, так? Е, Друзі, дякую.
І остання репліка. Дякую всім за гарні слова. Вони адресуються в першу чергу нашим співробітникам, тому що, як кажуть, один в полі не воїн. Е, Дійсно, е, наші співробітники, дивлячись на ту всю ситуацію, в перші ж дні повернулись, почали е, всю ту роботу, яка потрібна була в місті. Е, Тому ці всі слова вдячності я обов'язково передам своїм е, працівникам. Дякую вам.